Всім привіт! Рада всіх вітати і бачити сьогодні тут. Крутий захід, крута публіка, чудова мета, і одна з них – це підвищити рівень довіри до вітчизняних ай ті-рішень. Я дякую організаторам та всім присутнім за можливість розповісти про наше рішення і внести свій внесок у розвиток вітчизняного бізнесу. Тож, кілька слів про нас та взагалі чим ми займаємось. Можливо, хтось з присутніх вже знайомий з ай пі-телефонією чи чув про компанію UniTalk. А, чудово, бачу, <laughs> є, чують. Ми міжнародна компанія з українським корінням, котра забезпечує безперебійним зв'язком і якісною телефонією понад дванадцять країн світу. З дві тисячі сімнадцятого року компанія UniTalk розроблює свої власні круті ай ті-рішення і, в принципі, допомагає в розвитку як великого, так і маленького бізнесу. Мене звати Олена Пучкова, керівник партнерської мережі. Я в ай ті-сфері вже більше п'яти років, і за цей час більше п'ятисот кейсів ми втілили в життя і з різних сфер, і логістики, і торгівлі. В телеком-сферу мене привело, знаєте, така жага до знань і така, знаєте, впертість, чи досягну я своєї цілі, чи зможу я ознайомитись з новою сферою для себе. І, як бачите, сьогодні маю нагоду стояти тут і спілкуватися з такою потужною аудиторією. Часто спілкуюся як з власниками бізнесів, з керівниками компаній, і я помітила, що є ряд болів, котрі є у всіх. І ось деякі, наприклад. Ви вкладаєте бюджет в залучення нових клієнтів, але конверсія не зростає. Дивно, чому? Е, вже понижується лояльність цільової аудиторії. Це все тому, що менеджери не поспішають оброблювати лідів, котрі надійшли. Менеджери не встигають обробляти певну кількість звернень, і клієнти йдуть до конкурентів, а просто можна невчасно вийти на перекур, і клієнт вже піде до конкурента. Ви знаєте, навіщо потрібні скрипти продажів? Я знаю, щоб успішно зробити продаж. Але є менеджери, котрі думають, що вони зроблять краще, поспілкуються з клієнтом, і що ми маємо потім? Сумнівний звіт з купою недоробок менеджерів. Я думаю, кожен з таким стикався. Менеджери зачасту спілкуються з клієнтом десять хвилин і після цього ще півгодини вносять інформацію в всілякі сі ар ем-системи, коментарі залишають, замість того, щоб робити свою роботу, а саме спілкуватися з клієнтами і продавати ваші продукти.
З приводу якості обслуговування також є питання, тому що які менеджери часто задають питання, як вам взагалі моя робота в компанії, як вам сервіс нашої компанії. Дуже рідко вони задають ці питання, тому що бояться нарватися на негатив якийсь від клієнта, опрацювати його, але як тоді підвищувати сервіс компанії, покращувати його? Все частіше людство при вирішенні складних питань приходить до моменту роботизації систем та процесів. Погодьтеся, зараз без технологій прогрес неможливий. Світові провідні виробництва вже давно замінили як ручний труд на роботизовані системи. Вдома замість нас прибирають роботи-пилосмоки, там Добі, наприклад, але вони не чекають від нас там шкарпеток в подарунок. От, ми вже так до цього всього звикли, що сприймаємо це як зазвичай, що воно і повинно бути, що нам вже так зручно і відмовитись від цього ми не можемо. А що з приводу роботи? Я впевнена, що багато з вас вже використовують чат-боти в роботі, вже використовують е, чат джі пі ті, нейромережі і все, що допомагає вам, все, що робить роботу за вас якусь. Процес повноцінний або допомагає вам створити цей процес. А що в бізнесі? Бізнесу також потрібен робот, котрий буде працювати за нас, допомагати нам. І ми його розробили. Голосовий робот – це інноваційне, сучасне рішення, котре допомагає вам не тільки закрити ті болі, про котрі ми з вами розмовляли, а ще й допомагає вам в масштабуванні компанії, в автоматизації і, в принципі, в розвитку. Голосовий робот створений на базі штучного інтелекту, який може приймати дзвінки, робити дзвінки клієнтам, котрий розпізнає мову клієнта і, і також може відповідати на питання, тому що він працює по скрипту, котрий завчасно вже був продуманий саме для ваших клієнтів. До дев'яноста дев'яти відсотків розпізнавання людської мови голосовий робот розрізняє навіть суржик. Розпізнає, тому що у нас, ну, скажімо так, клієнти зазвичай, коли телефонують до нас в компанію, вони, ну, спілкуються так, декількома мовами одразу. І ось голосовий робот може розпізнати і одразу скоректувати клієнта, відповісти на його питання там, українською мовою, якщо був так заданий скрипт. До п'ятдесяти семи відсотків економії ресурсів компанії, тому що голосовий робот працює за вас, замість ваших менеджерів. І до майже дев'яноста п'яти відсотків клієнтів не розпізнають в принципі, робота від е, живої людини. Вони думають, що вони спілкуються зараз з менеджером, він їх консультує, а коли перемикається вже е, на менеджера живого і приходить спілкування, деякі просять, а поверніть нас там на менеджера Ростислава, наприклад, тому що от нам подобалося, як він більше з нами спілкувався, ніж живий менеджер. Таке також буває. От, і від тридцяти п'яти відсотків конверсія від телефонного дзвінка до ліда, е, в принципі, це аналітика, котра від наших клієнтів вже була створена. Голосовий робот, я можу ще дуже багато розказувати і розкажу вам потім про його переваги, але давайте послухаємо, як він працює взагалі і як він може автоматизувати вашу роботу, замінивши менеджера.
Так, добрий день. Це компанія UniPower. Андрій мене звати. Ви раніше замовляли в нас.
Тож прошу.
Так, добрий день. Це компанія UniPower. Андрій мене звати. Ви раніше замовляли в нас Samsung Fold п'ять. Е, маєте хвилинку зараз?
Так, давайте.
Е, так, дивіться, я взагалі чому телефоную вам. Е, ми зараз розпродаємо смарт-годинники Samsung, е, саме модель Galaxy Watch Black Titanium. І на нашому досвіді вони ідеально синхронізуються з вашою моделлю телефона. Я подумав, що вас зацікавить, бо ціна на них ну, дуже солодка зараз. Е, Саме сьогодні, дивіться, складає ціна дванадцять тисяч замість двадцяти тисяч гривень. Е, Я можу вас з'єднати з вашим особистим менеджером?
Так, з'єднуйте.
Дякую. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватись. Я вже переводжу вас на вашого особистого менеджера. До побачення.
Так, це був момент, коли е, робот замість менеджера робить допродажу, е, повторний продаж клієнту, котрий вже завчасно купив якийсь продукт. Ось там в даному випадку там Samsung там, і так далі, да, гаджет собі придбав, і в момент, коли це заложено у вас у е, воронці, е, робот автоматично набрав цього клієнту, і у нас є солодка пропозиція, да, вигідна пропозиція, він проінформував, клієнт дав згоду або, наприклад, відмовився. І робот вже передає інформацію у відділ продажів, вже передає інформацію менеджерам, і вони вже спілкуються з клієнтом або оформлюють його товар, або вже... Е, Ну, або вже там якісь зворотні моменти віддають клієнту. Які ж все ж таки переваги голосового роботу? По-перше, це його швидке підключення. Сам момент активації його від моменту консультації до моменту повноцінної активації і впровадження в роботу займе у вас не більше двох робочих днів. Моменти того, що голосовий робот працює двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів на рік. Він не бере у вас вихідні, не відпрошується там відпустки, лікарняні і тощо. Одночасно він може здійснювати або приймати від одного до плюс тисячі дзвінків. Тобто, якщо у вас є клієнтська база, котру необхідно проінформувати з приводу якогось заходу, наприклад, да, от як сьогодні, є зареєстровані, треба з ними поспілкуватися. Можна хоч одразу е- Дати йому команду, що продзвони, будь ласка, тисячу людей, і він за одну хвилину одразу почне всім, всім телефонувати і всіх проінформує, і це займе там у вас дві-три хвилини, і така велика база клієнтів вже буде оброблена. Розпізнає автовідповідачі на початку розмови. Тут теж таке цікаве питання. Ми коли його розроблювали, спочатку робили основні функції, потім додали цю. Тому що коли йде вихідний дзвінок клієнту, у дуже багатьох стоять якісь автовідповідачі, там, і як менеджер, як робот, як менеджер їх розпізнає. Все просто, він такий автовідповідач поклав слухавку, ви не витрачаєте вихідний е, трафік, ви не платите за це, і голосовий робот не намагається поспілкуватися з менш е, розумним роботом замість людини. Розпізнає та веде діалог різними мовами. Про це ми проговорили, тому що якщо у вас є клієнти, дуже зараз багато наших співвітчизників працює на ринки різних країн, там Європи, Штатів і так далі, то без питань голосовий робот може працювати не тільки на локальному ринку, а й спілкуватися з іноземними клієнтами, пропонувати їм послуги та консультувати їх. Для максимально реалістичного спілкування передає емоції голосом. Е, ну, нікому не подобається просто бурмотіння в трубку слухати. Ось, тому ми наближ-, наближили його максимально у відтворенні інтонацій, емоцій, ну, повністю як людина. Е, гнучкість використання. Е, його можна налаштувати від простого вітання з клієнтом, там переводу, наприклад, там на відповідального менеджера, до повноцінного скрипту, багатокомпонентного з консультацією, з продажем, з виявленням потреб клієнта і з обробкою заперечень. Не допускає жодного, не пропускає жодного телефонного дзвінка. Дуже часто буває таке, що клієнт подзвонив, менеджер не зміг відповісти, був зайнятий в розмові, він там не дослухав там мелодію, наприклад, вже втомився і пішов дзвонити конкурентам. В даному випадку голосовий робот завжди знаходиться на лінії і він завжди радий кожному дзвінку від вашого клієнта. Автоматично відправляє інформацію. Він може не тільки дзвонити, да, або приймати дзвінки. За потреби можна налаштувати відправку ес ем ес, в Telegram, месенджери, пошту тощо, коли клієнту необхідно відправити якусь інформацію до, після або під час розмови. Інтеграція у бізнес-процеси компанії. Тут теж дуже цікавий момент, тому що зараз дуже багато є систем, коли якась нова автоматизація для компанії, вони не хочуть на неї переходити, тому що треба перероблювати компанію, її процеси під нову автоматизацію. В даному випадку голосовий робот сам інтегрується в процеси вашої коман-, компанії.
Так, далі у нас ще йде розумна автоматизація телефонних дзвінків. Також дуже цікавий момент, тому що вся рутинна задача, задачі, котрі є у менеджера, це, як ми казали, приймання дзвінків, відповідання на якісь стандартні питання, котрі йдуть у там, дев'яносто відсотків клієнтів, коли вони тільки телефонують там, на номер на сайті. Це все робот може робити самостійно, опять же таки, відправляти дані, уточнювати якісь дані, він може робити опитування клієнтів, а, клієнт, а менеджер в цей час буде працювати, ну, продавати або консультувати вже гарячих лідів. Легке та швидке масштабування. Раніше для того, щоб коли там додається якийсь новий продукт в компанії до портфелю продуктів, необхідно було наймати нових менеджерів, навчати їх там десятками, набирати, дивлячись, які там обсяги. Так? Зараз можна підключити одного голосового робота, взяти декількох менеджерів на живе спілкування і вже повноцінно запускати продукт в роботу. Підходи для будь-яких бізнес-задач. Ми з вами проговорили, що будь-яку задачу за допомогою голосового робота можна реалізувати, тому що скрипт, котрий будується, він складається з блоків, як ми бачили на схемі, да, коли він працює, максимально подробно її можна розмістити і хоч зробити там на декілька умовних блоків, і менедж... і постійно, постійно, постійно голосовий робот буде звертатися до цих блоків, і за потреби можна швиденько її доналаштувати. І технічна підтримка двадцять чотири на сім. Якщо голосовий робот працює двадцять чотири на сім, він завжди спілкується з вашими клієнтами, він зав-, ну, завжди працює, так? Для того, щоб якісно надавати таку послугу, необхідна техпідтримка, котра буде працювати нон-стопом. Для того, щоб завжди відповісти на ваші питання, якщо вони у вас виникнуть, і для того, щоб, м- якщо необхідно внести якісь моменти в скрипт, налаштування до налаштування, техпідтримка могла одразу відреагувати, навіть якщо в третій ночі. Тому що є такі кейси від наших клієнтів, коли вони знаходяться тут у нас, там в Києві, а, ну, локально в Україні, да, а телефонують, працюють з клієнтами зі Штатів. І менеджери, у них робочий день там може початися о першій ночі, тому що у їх клієнтів починається робочий день о першій, ну, ночі у нас, да, у них восьма ранку, вони тільки каву п'ють, починають працювати. Ось, і коли е, виникають якісь питання там, з приводу «я не можу подзвонити», або там, ну, лінія просто не запустилась, бо менеджер там ще е, щось трошки не прокинувся, він може одразу написати в чат-бот підтримки, одразу йому відповідь, е, нададуть відповідь, підключаться, налаштують і так далі. Ніхто вас не залишить без, так скажемо, е, підтримки.
Також хотіла швиденько вам проговорити момент, як можна оптимізувати шлях на роботі з клієнтом. Дуже багато моментів ми вже проговорили, як це взагалі виглядає на розрізі однієї компанії, якщо ми беремо до уваги від продажу до вже сервісу, працюва-, ну, коли ми вже повноцінно працюємо з клієнтом. Голосовий робот автоматично продзвонює базу холодних клієнтів. Неважливо, наскільки вона велика, маленька, вона одразу запускається, чи ви робите це потрошку, щоб менеджери потім встигали оброблювати ці ліди. Голосовий робот е, зв'яжеться з кожним, виявить потребу, зацікавить вашою пропозицією і після цього з відповідною інформацією передасть все на відділ продажів. З приводу додаткових продажів, як ми з вами там, в принципі, сьогодні чули, да, він може пропонувати супутні товари, котрі е, менеджери зазвичай, ну, або, я не знаю, в них нема бажання зазвичай, да, там, робити якісь продажі, повторні продажі, в них є план, вони його виконують, а що там далі ще можна запропонувати клієнту, що йому буде ще корисне, не завжди беруть до уваги. З приводу повторних продажів момент зв'язання з строком експлуатації попереднього продукту можна зробити. І сервіс, голосовий робот приймає завжди дзвінки, робить опитування ваших клієнтів і відправляє також клієнта з його питанням до відповідального за це питання співробітника. Це також можна налаштувати. А також я підготувала декілька кейсів цифри. Давайте поговоримо цифри. Слова – це класно, можна також у нас там його протестувати, подивитися, але що виходить, якщо порахувати гроші, прибуток ваш? У нас був кейс, клієнт звернувся. Каже, я компанія, котра продаю автозапчастини, в мене є та ж сама там холодна база на тисячу вісімсот сорок чотири контакти, мені треба її обдзвонити. Ми кажемо, окей, давай це зробимо, але не за допомогою менеджера налаштуємо йому телефонію, а вже є нове рішення, котре це зробить за ваших менеджерів. Якщо ми візьмемо прорахунок е- з використанням, вибачте, будь ласка, людського ресурсу, от, то у нас виходить один менеджер, е, сім годин робочий день, це вже мінус обід, вже мінус там маленькі перерви на чай, каву і так далі. п'ять днів робочий тиждень і був дві хвилини середній час розмови, це ми після потім заміряли. Чотири хвилини зазвичай тратить менеджер, витрачає на підготовку до дзвінка, тому що треба ознайомитися з інформацією, з компанією, що за клієнт взагалі і так далі. І три хвилини на внесення даних після розмови, це вже там коментарі в систему, задача собі на далі і так тощо. Ми рахуємо, і виходить, що у нас один менеджер витрачить то тільки на цю задачу тридцять дев'ять робочих днів. Середня зарплата по Києву у нас зараз двадцять тисяч, ну, по мінімалці, да, беремо. І у нас виходить тридцять дев'ять тисяч гривень тільки на зарплату одному менеджеру на одну задачу.
Якщо дивимося, як прорахувати з допомогою голосового робота, це як вже було втілено з цим клієнтом. Та ж сама номерна база на тисячу вісімсот сорок чотири контакти, один голосовий робот, і ми даємо йому один телефон, номер телефона одразу на двадцять каналів. двадцять каналів – це двадцять одночасних е, дзвінків. Ось, дві хвилини середній час розмови, голосовому роботу не треба там готуватися до розмови або після там вносити коментарі, він це все автоматично робить. Ось, і виходить, що у нас е, три години часу і чотири тисячі тридцять чотири гривні. Тобто замість тридцяти дев'яти днів три години і замість тридцяти дев'яти тисяч чотири тисячі там з копій-, з копійками. Цифри вражають. Підготувала ще швиденько для вас кейс більш масштабний, щоб подивитися, як воно виходить на більш таких важких задачах. У нас був запит від клієнта, їх клієнти заходять к ним на сайт, залишають заявку на сайті, вона падає в систему, і менеджеру необхідно вже зв'язатися з клієнтом, порозмовляти з ним, зацікавити і так далі. Номерна база була на дев'яносто дев'ять тисяч триста два контакти, триста дві заявки. Якщо ми беремо до уваги, що цю задачу будуть виконувати сто менеджерів, також робочий день сім годин, п'ять днів на тиждень, півтори хвилини був середній час розмови, і ми рахуємо, виходить двадцять днів. двадцять днів – це сто менеджерів одну задачу роблять. І два мільйони гривень тільки на зарплату, будь ласка, покладіть. Якщо за допомогою голосового роботу беремо ж ті ж дані, котрі у нас були, але, але рахуємо один номер на сто каналів, сто одночасних дзвінків – це три з половиною дні. Три з половиною дні і сто п'ятдесят шість чотириста. Ну, тобто, різниця в цифрах дуже вражає, а задача була виконана і конверсія була більша, ніж за допомогою обробки менеджерів, тому що, ну, є людський фактор, так? Робота не обманеш, робота не задуриш, він всі, все, що необхідно зробити для того, щоб продати ваш продукт, він зробить. А, таким чином. А, зараз, в наш час, буквально там ще десять-п'ятнадцять років тому ми чули про якісь інноваційні розробки або про якісь інноваційні ідеї десь там із-за кордону, по новинам, там по телевізору нам новий канал показував, що там було, що там було і відбувається. Вже зараз, вже сьогодні продукт Made in Ukraine показує себе з найкращого боку, тому що він є якісним і довершеним. За останні півтора роки про бренд Україна дізналися про всьому світі. І це стосується не тільки програмного забезпечення, а й, в принципі, будь-якого продукту. Це тому, що у нас команди е, професійних спеціалістів, тому що у нас інноваційні ідеї, і тому що наш народ вміє працювати не завдяки чомусь, а всупереч, долаючи будь-які перешкоди. Ось чому треба е, Ось чому нам треба цінувати наші команди і вкладатися, довіряти більше українському, українському ресурсу. Ось, тому я, в принципі, все сказала. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, а я думаю, вони у нас є, ми підготували сьогодні стенд, і ви можете підійти з усіма питаннями, ми з радістю на них відповімо. І також у нас підготували демо-версію голосового робота, ви можете попробувати, як то з ним спілкуватись вживу. Тому дякую за увагу і все буде Україна!